Вітаємо вас на каналі Казки для Леї. Сьогодні в нас казка «Три персні». Це було тоді, коли моя прабабка в попелі гралася, а прадід повзав рачки по подвір'ю. Жив був чоловік, що мав трьох синів, а коло його хати не могла навіть кішка втриматися, бо миші виздихали з голоду. Коли чоловік постарів і відчув смерть з косою за плечима, покликав своїх хлопців і сказав: «Я, діти мої, буду вже вмирати. Не сумую за життям, бо прожив у бідності й нужді. Шкодую лиш за тим, що не лишаю вам ні волів, ні корів, ні коней. Є в мене три персні, даю кожному по одному. Як тяжко буде жити на світі, то киньте перстень на землю, і тоді вам сповниться якесь одне й найдорожче бажання. Перстень можна кидати тільки один єдиний раз». Помер чоловік. Сини його оплакали, поховали і порозліталися по світу, як листя, бо коло хати не було що робити. Старший син блукав селами і дивився, де з комина дим іде. Шукав людей, які б ним журилися, годували його, одягали. В одному селі газди й газдині повиходили в неділю з хат, посідали на призьбі і про щось розмовляли, сміялися. Тільки один чоловік і жінка сиділи осторонь зажурені. «Чого ви сумуєте?» – спитав хлопець. «Як не сумувати?» – відповів чоловік. «Коли у нас хлопчик і дівчинка ростуть горбатими, і ніхто їм не може нічим допомогти. Я допоможу. Вони будуть такими, як усі людські діти». «А що ж ти хочеш за це?» – спитав чоловік. «Будете мене все життя годувати й одягати, я нічим не повинен журитися». На тому й погодилися. Старший син кинув перстень на землю, діти випростались. Зажив хлопець у хаті того газди. Його одягали й годували, як великого благодійника. Ходив у панському вбранні, нічого не робив, а на обід казав щоднини давати йому смажену курку. Газда давав. Минуло багато років, діти виросли і від світанку до ночі так працювали на свого благодійника, що знову погорбатилися. А він, побачивши, що життя прожив марно, зажурився і від того помер. Скоро помер і середній брат. Ловив одного разу рибу у глибокому озері. Дно човна випало, він опинився у воді і почав топитися. Згадав про перстень, та стало жаль кидати його у воду. Може, якось врятується, а перстень знадобиться. Але поки роздумував, захлипнувся хвилею та й пішов на дно.
Найменший брат жив бідно, але не журився цим. Він мандрував по селах, заробляв на хліб і ніколи не думав про перстень. А коли набурлукався, знайшов собі дівчину, бідну, як і він сам, та й оженився. Зліпили якусь хатину з глини і жили, як каганець без лою. Настав тяжкий голодний рік. У хаті не було хліба. Жінка спитала: а чи нема в тебе, чоловіче, тата чи мами, аби нам допомогли? Нема, жінко. Був колись у мене добрий бідний тато, який перед смертю дав мені перстень. Сказав, що як буде тяжко, то щоб я кинув його на землю, і тоді сповниться одне найтяжче моє бажання. У мене ще не було такого бажання. Жінка знала, що й чоловік розумний, і те, що він зробить з тим перснем, буде добре. Раз після довгої лютої спеки почалася страшна буря. Вітер землю рвав, хмарами колотив, град стогнав у небі, над землею так гриміло, що аж стіни в хаті стугоніли. Потім настав потоп. Хвилі несли хати, худобу. Люди підіймали руки до неба, благали милосердя. Та небо темне і зле дивилося на них мокрими, сердитими очима. Шкода стала молодому братові людей. Він витягнув з пазухи татів перстень, кинув, примовляючи: «Най згине буря, най хмари позатикають свої діри, най озеро вернеться в свої береги і най все стане на своє місце». Буря вдарилася об стелю і затихла. Хмари позатикали діри, крізь які лився дощ, і розповзлися. Хати повернулися на старі місця, усе ожило. Люди повеселішали, підійшли до рятівника і спитали: «Якщо в тебе був такий чарівний перстень, то чому ти не став найбагатшим чоловіком на землі?» «Хіба можна бути щасливим серед нещасливих людей?» – відповів той. «Тепер відчуваю себе найбагатшим, бо зробив добро». З того часу односельці не забували наймолодшого брата і не давали йому бідувати. І тепер живе. Дякую вам за прослуховування та перегляд. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте сподобайку та підпишіться на канал.